У Броварах у тестовому режимі вже тиждень курсує міський маршрут номер дев'ять, який поєднали з маршрутом номер три. Нагадаємо, що з початком повномасштабного вторгнення через відсутність пасажиропотоку та нерентабельність маршрут свою діяльність припинив.
У вісімнадцятому, по-моєму, році Возняк Сергій Михайлович відказався від дев'ятки. Потім пробував Білоконь Володимир. Ну, більш ніхто не хотів. Я пропрацював без зупинки, ми працювали тільки два з половиною роки. Ну, а потім, коли ковід пішов і війна, пасажирів стало менше.
Через численні звернення мешканців району Зеленого Папуги маршрут відновили. Поки що він курсує двічі на день, ранком у час пік і лише в один бік – до лікарні. Назад автобус повертається за маршрутом номер три.
Ну, але вам зручно, що він почав курсувати?
Звісно, зручно. Звісно, зручно. Мені от на роботу, щоб добратися, треба два з лишнім кілометра пройти. Як ви вважаєте? Скільки мені треба вийти?
То це до цього ви ходили пішки постійно?
Ні, я їздила за двадцять чотири гривні до розвілки і від розвілки. Звісно, буду користуватися, якщо він буде ходити.
На роботу дав лікарню.
До цього як?
Пішки, пішком ходила.
І скільки це займало часу?
Півгодини. Десь.
А зараз доїжджаєте за скільки?
Хвилин за десять.
Сьогодні журналісти протестували маршрут номер дев'ять, щоб зрозуміти, наскільки він користується у містян попитом. За один рейс маршрутом номер дев'ять у бік лікарні скористалося лише троє броварчан, а всі інші містяни були пасажирами третього маршруту.
До лікарні?
Яким маршрутом?
Троєчкою.
Третій.
Третім, так? А куди їдете?
До термінала.
Третій.
Третій також.
До лікарні.
Зараз це ми їхали по графіку сім десять. А я хотів би, щоб ще проїхали в сім сорок.
Перевізник запевняє, що попри численні звернення броварчан, навіть у час пік із району Зеленого Папуги їдуть одиниці. Відтак маршрут неприбутковий.
От сьогодні ми проїхали, один чоловік, одна людина сіла на Грушевського і два, дві людини на Попугаїв. Оце всі пасажири. Благодаря тому, що він йде часть маршрута по маршруту номер три, то він їхав з людьми. А якби тільки по Грушевську, то ви самі бачите.
Перший день взагалі не було з, по дев'ятки, на другий день два, на третій день три.
Втім, мешканці району Зеленого Папуги пояснюють, що не користувалися відновленим маршрутом, позаяк не знали, що він свою роботу відновив.
Я навіть не чула і, і, і не бачила.
А раніше не користувалися?
Користувалася.
Уже дев'ятка ходить, Надя, так?
Я не знаю, але желательно, щоб ходила до лікарні.
Треба, щоб ходив. Людям ось інваліда не можна нічим доїхати до, до больниці. Да?
Да. Почав ходити, будемо їздити.
Попри те, що нині маршрут нерентабельний, він залишається соціально важливим для населення району Зеленого Папуги та вулиці Грушевського.
Він буде поки їздити, але через місяць ми вернемося до питання, як поступити, чи робити йому компенсацію, чи як, що там. Ну, ми переговоримо. Місто розглядає багато а, різних вихідів з даної ситуації, ну, два-три точно. Зараз поки не озвучу, на якому ми зупинимося, чи це компенсація, чи це інший перевізник, який погодиться. Ми багато ведемо перемовини в цьому напрямку.
Сподіваємося, що місто нарешті вирішить і закриє питання курсування маршруту номер дев'ять.